Привіт, друзі! Про те, як чернігівці, як і 400 років тому, шукали прихистку під час ворожої навали в Антонієвих печерах, розповідаємо сьогодні разом з істориком Андрієм Глухеньким у передачі "Наші люди".
24 лютого 2022 року, коли почалася широкомасштабна російсько-українська війна, то працівники заповідника Чернігів Стародавній зібралися на нараду і було вирішено здійснювати нагляд над нашими пам'ятками архітектури. На третій день війни почалися масовані обстріли Чернігова, люди відчули небезпеку і вони попросили працівників заповідника сховатися в Антонієвих печерах. Люди дійсно, як в давнину, з свічками в печерах змушені були пересиджувати під час обстрілів. Печери, вони все-таки мають якусь духовну силу. У 1662 році то від нападу чужинців монахи теж ховалися в печерах, і оці вороги не змогли підкорити цей монастир завдяки нашим захисникам, що вони не пустили ворога до Чернігова. Ми, можна сказати, зберегли ці пам'ятки, нашу Антонієву печеру, Іллінську церкву для майбутніх поколінь. 24 лютого 2022 року, коли почалася широкомасштабна російсько-українська війна, то працівники заповідника Чернігів Стародавній зібралися на нараду і було вирішено здійснювати нагляд над нашими пам'ятками архітектури національного значення, тому що це духовні святині українського народу, і до них входять також і Антонієві печери та Іллінська церква на Болдиній горі. І коли ми прийняли це рішення, то ми, працівники відділу печер, приходили сюди почергово і спостерігали за ситуацією. І от уже на третій день війни, 26 лютого 2022 року, над Болдиною горою почали літати ворожі російські снаряди, ракети, і люди почали відчувати реальну небезпеку. Тоді по всьому місту Чернігів була оголошена повітряна тривога, і людей закликали пройти в укриття в безпечне місця. І от в цей ключовий момент, в третій день війни, жителі мікрорайону Лісковиці, який прилягає до Болдиної гори, вони згадали Другу світову війну, ті історії, які чули від своїх бабусь, дідусів, що в 1941 році, коли Чернігів бомбила німецька авіація, жителі Лісковиці ховалися в Антонієвих печерах від ворожих обстрілів. Про це навіть є згадка в газеті «Українське Полісся», яка виходила під час окупації Чернігова у 1942 році. Тобто це історично і документально підтверджений факт, що люди під час Другої світової війни ховалися вже в Антонієвих печерах. І ось так само сталося і зараз. На третій день війни почалися масовані обстріли Чернігова, люди відчули небезпеку, і вони попросили працівників заповідника сховатися в Антонієвих печерах. І хоча ми пояснювали людям, що печери офіційно не є укриттям цивільного захисту і тим більше не є бомбосховищем, але оце відчуття, що це духовна святиня, що вона має захистити людей, від ворожого нападу, воно перемогло, і ми пішли на зустріч людям, і люди у нас почали з третього дня війни приходити до печер під час отаких от масованих обстрілів, під час оголошення повітряних тривог. І, звичайно, що в цей час нам допомагали місцеві жителі, голова вуличного комітету, інші жителі, які живуть біля Антонієвих печер, підтримувати дисципліну, стежити за порядком, щоб люди себе цивілізовано, культурно поводили. І, відповідно, спочатку нам було більш-менш спокійно, але пізніше зникло світло. І це значно ускладнило допомогу людям, тому що в печерах темно, підзарядити телефони, ліхтарики фактично не було де. І от люди дійсно, як в давнину, з свічками в печерах змушені були пересиджувати під час обстрілів. Тобто це такий був момент дуже хвилюючий. Але можна сказати, що печери, вони все-таки мають якусь духовну силу, тому що тут чернігівці ховалися не тільки в часи Другої світової війни, і ще відомі факти про те, що коли прославилася чудотворна ікона Іллінська Богородиця у 1662 році, то від нападу чужинців монахи теж ховалися в печерах, і оці вороги не змогли підкорити цей монастир, тому що, як пише Данило Туптало у своїй книзі «Руна Рошена», що Свята Богородиця захистила монахів, які ховалися в печерах від ворожого нападу. Тобто, можна сказати, що і 360 років назад люди вже знаходили свій прихисток в Антонієвих печерах. Під час цих обстрілів, які відбувалися, зазнала пошкоджень Іллінська церква. Зокрема, 16 березня 2022 року вночі російський літак скинув або авіабомби, або ракети на територію Болдиної гори, і буквально на відстані 200 метрів від Іллінської церкви пролунали вибухи, і від цієї вибухової хвилі вибило 4 вікна в Іллінській церкві. Найбільше постраждала вівтарна східна апсида, яка найближче була до епіцентру вибуху, там вибило 2 вікна. І, відповідно, це все було зафіксовано працівниками заповідника, складені відповідні акти про завдану шкоду нашим пам'яткам архітектури. І пізніше, вже коли завершилися обстріли міста Чернігова на початку квітня місяця, працівники заповідника відновили ці вікна. Тобто можна сказати, що нам пощастило, що ці авіабомби і ракети не впали занадто близько до Антонієвих печер та Іллінської церкви. Інакше вони могли завдати більшої шкоди. Тобто, фактично, Під загрозою знаходилася вся історико-культурна спадщина Чернігова. І саме завдяки нашим захисникам, що вони не пустили ворога до Чернігова, ми, можна сказати, зберегли ці пам'ятки, нашу Антонієву печеру, Іллінську церкву для майбутніх поколінь. Зараз Антонієві печери відкриті для відвідувачів. Люди можуть приходити до нас на екскурсії, відвідувати печери з 10 години до 18 години. І, відповідно, можна купити квитки на касі до 17 години 30 хвилин. І що саме цікаве, що ми тепер проводимо людям патріотичні екскурсії, розказуємо ті призабуті сторінки історії, які пов'язані з гетьманом Мазепою, з козацькою Гетьманщиною. Розповідаємо те, що у нас рівень культурного розвитку Чернігова ще в 18 столітті був на рівні західноєвропейських міст. Тобто Чернігівці вже давно мали прагнення до європейського цивілізованого суспільства і фактично ще з 18 століття закладалися основи тієї культурної співпраці, яку ми зараз продовжуємо з вами. Тобто печери – це такий об'єкт, який цікавий не тільки з точки зору археології, історії, культурної, духовності, а він ще цікавий і з точки зору національної самосвідомості українців, щоб ми позбулися комплексу меншовартості, щоб ми розуміли, що Чернігів дійсно гідний того, щоб бути внесений до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що сюди повинні їздити не тільки українські туристи, а міжнародні туристи. І це все ми можемо, об'єднавшись разом, діячі культури, діячі влади, ми можемо це все зробити, тобто ще більше людей залучати до міста Чернігова, до Антонієвих печер на наші екскурсії. Після того, як Чернігів було деокуповано, відвідувачів було у нас небагато, але вже от в цьому році ми спостерігаємо позитивну тенденцію до зростання відвідувачів Антонієвих печер, тобто з кожним місяцем людей приходить все більше. І ми сподіваємося, що все-таки будуть до нас їхати гості з інших областей. Ну, зокрема, от в березні місяці, коли були канікули шкільні, до нас вже приїздили з Козельця, з Ніжина, з тих населених пунктів, які не дуже далеко від Чернігова. Але ми хочемо, звичайно, побачити гостей з інших областей і будемо над цим працювати, запрошувати, щоб люди до нас їхали.